Чесно, я, ну я просто у відчаї. І таке відчуття, що це взагалі нікому більше не потрібно. Всім просто пофіг на цих тварин. Коли люди пишуть і дзвонять, заберіть, я тут знайшла, врятуйте, будь ласка. На цьому все закінчується. Далі всім пофіг просто. Що з тими тваринами далі буде? Переклали і все. І забули. Я не знаю, така байдужість. Це, це жах якийсь. Через цю байдужість, я не знаю, нічого не виходить робити. Стільки всього на, на меті було це побудувати цей притулок, але я вже бачу, що, що це нікому не потрібно просто. Це крім того, що там взагалі немає нормальних услов, умов для утримання тварин. Просто я приходжу, немає собак частини. Я не розумію, де вони перелазять. Я все закриваю, все забиваю дошками, все намагаюся зробити так, щоб вони не могли, не могли перелізти, але вони знаходять все одно, бо це має бути вольєри. Без вольєрів собаки, на жаль, через час починають нудьгувати, починають між собою, між собою гризтись і починають бігати на вулицю. Так, вони повертаються, але ж ми не знаємо, що може трапитись. Крім того, що в такий момент просто опускаються руки, бо ну, я в них все вкладаю, всі свою силу, душу, любов, все.
Це дуже важко, але я розумію, що ще більше нікому це не потрібно. Хоч я роблю це заради самих тварин, але я не маю іншого ресурсу, крім допомоги людей. А його просто вже немає, ну взагалі. Постійні борги, немає навіть за що лікувати. Це все в борг за останні просто, я не знаю, кредитні кошти. І збір з притулком, ну це взагалі, я не знаю, це моя біль якась. Він не йде, і я не бачу, не знаю, не бачу якихось гарних е- покращень, не бачу. Що буде далі? Нас просто можуть виселити в будь-який момент, крім того, що там, в принципі, немає вже навіть. Зараз ми йдемо з кошеням до клініки. Це друге кошеня з тих, що дівчина підібрала на вулиці. Хтось викинув їх, трьох кошенят. Одне вона відразу прилаштувала. Двоїх кошенят ми забрали собі в притулок, бо просто пізно ввечері вона їх знайшла, вони там кричали в кущах. Більше двох тижнів вони були в нас. Я не знаю, вони пройшли вже карантин, який зазвичай буває при панлейкопенії. Тобто інкубаційний період пройшов. Я не розумію, що сталося, чому така раптова смерть. Просто в такі моменти я взагалі не хочу вже нічого робити, чесно. Просто опускаються руки. Я розумію, заради чого, але я не бачу більше ресурсу для цього, його просто немає. Ну хіба мають жити тварини в таких умовах? Це вчора був дощ, це все стояло, це вони все перевернули, щоб тут не було просто цього потопу. Ну, це ненормальні умови. Я дуже хочу, щоб тварини жили нормально, а не так. Собаки між собою деруться, бо їм, я не знаю, мало місця, чи просто сумно. Дивіться, це воно сусіди в нас. Через це собаки гавкають постійно. Ну, тут неможливо просто знаходитись. Ми орендували цей будинок, щоб побути тут максимум до весни, і дуже сподівалися, що ми зберемо кошти, щоб переїхати в нормальне місце. Але збор не йде два роки, і ми не зібрали навіть не те, щоб щось купити, не те, щоб там щось будувати. Я не уявляю, що буде далі. Я не уявляю, що робити з тими тваринами, що вже є тут.
Просто вже немає сил. Просто подивіться, ну невже тварини мають так жити? Мають жити в таких умовах. Ну це ненормально. Це, це при тому, що ми сюди вже вклали стільки праці, стільки старань, стільки труду, щоб щось зробити, але ну, вже нічого нормально не зробиш. Щоб щось зробити, потрібні кошти, яких ніколи немає. Ну, в мене навіть немає сил просто щось казати. Сьогодні померла в нас маленьке кошеня, я навіть не встигла довести її до клініки. Вона ще вчора була активна, ввечері її стошнило. Сьогодні я приїхала раніше, щоб подивитися, як вона себе почуває, та відвести до клініки, якщо їй не стало краще, думала, що вона просто щось переїла. Ще вчора активна дитина, сьогодні вже померла. Я просто не розумію, як взагалі далі продовжувати рятувати тварин. Чесно, немає сил, немає взагалі бажання нічого робити. Ці умови — це ненормально. Я не хочу більше так нікого утримувати. Я не хочу приймати більше ні собак, ні котів, хоч як мені їх шкода, як я хочу їх рятувати. Сьогодні знову немає Маші та Барбі, вони знову десь перелізли. Я не знаю, де вони перелазять. Я все вчора був сильний дощ, але все одно я робила цей паркан, все зароблювала. Але нічого не допомогло, собак немає. Де мені їх зараз шукати?